Вітаю! Нарешті прийшов час застосувати наші знання на практиці. Отож, перед вами знаходиться задача. Повітряна куля, що містить 1,85 на 10 у третьому ступені літрів гелію при температурі 23 градуси і тиску 765 тор, була запущена в атмосферу. Куля подорожувала протягом 2 годин перед тим, як вибухнути на висоті 32 км, де температура становила мінус 44 градуси за Цельсієм, а тиск був 6,51 тор. Який об'єм кулі був безпосередньо перед вибухом? Задача 100% цікава. І я думаю, ви вже вловили, що тут пахне рівнянням для ідеального газу. Але перед тим, як ми до нього перейдемо, декілька слів скажу про таку одиницю вимірювання тиску, як тор. Взагалі, одиниця вимірювання тиску тор, вона є позасистемною, тобто це не звичні нам атмосфери або паскалі. Вона названа не в честь скандинавського бога грому та блискавок, хоча, здавалося, в нас там куля вгору піднімалася і так далі. Але ні, вона названа в честь відомого фізика Торічеллі, про досліди якого я вам рекомендую почитати. Отже, один тор – це 1 760 атмосфери або 133,3 паскалі. Ми будемо цього разу користуватись саме такими одиницями вимірювання. Спойлер, тому що вони скоротяться, і для нас це не буде такою великою проблемою. Отож, спробуємо застосувати наші знання з молекулярно-кінетичної теорії до вирішення цієї задачі. Нагадаємо рівняння. P помножене на V дорівнює N помножене на універсальну газову сталу і помножене на температуру. Відповідно, звідси ми можемо виразити наступне співвідношення. P помножене на V і поділене на T дорівнює N на універсальну газову сталу. Що N – кількість молей, що відповідно R – універсальна газова стала, у нас будуть константними. Тому що кулька в нас до вибуху, вона, по суті, мала ту ж саму кількість газу, яка в ній знаходилася, і вона не збільшувалася і не зменшувалася. Тому ми ці дані приймаємо як константні. Отож, можемо з вами скласти наступне рівняння, що P1, тобто тиск на початку, помножено на V1, об'єм на початку, і поділено на температуру на початку, буде дорівнювати N помножено на R. І, по суті, оскільки N на R у нас і не змінюється, то ми можемо укласти і наступне співвідношення, що це буде дорівнювати P2 помножено на V2 і поділено на Т2, тобто параметрам, які будуть в кінці у нашої кульки. Відповідно, ми це можемо звести до наступного вигляду. P1 помножено на V1 поділено на T1 буде дорівнювати P2 помножено на V2 і поділено на T2. Тобто за такий спосіб ми прирівняли початкові умови до кінцевих умов, які були всередині кульки. Отож, розберімося з тим, які одиниці у нас тут були подані. Ми маємо P1, тиск, який буде 756 тор, і P2, тиск, який буде дорівнювати 6,51 тор. Як ми бачимо, поки все логічно, при підйомі вгору тиск у нас в кульці впав, а отже об'єм збільшився. Відповідно, коли ми з вами отримаємо кінцеве значення об'єму в цій задачі, воно точно має бути більшим за початковий об'єм. За цим ми можемо визначити, в ту сторону ми пішли чи не в ту сторону. Отож, що стосується об'єму, початковий об'єм у нас дали 1,85 помножений на 10 у третьому літрі. А В2, тобто кінцевий об'єм, нас з вами просять знайти в задачі. Не все так просто в цих задачах, доводиться щось пошукати. Температура. Початкова температура у нас 23 градуси за Цельсієм. Але, як ми пам'ятаємо, в рівнянні ідеального газу нам потрібна температура саме в кельвінах. Тому ми переводимо температуру в Цельсіях у кельвіни. Для цього нам до температури в Цельсіях необхідно додати 273. За такий спосіб ми отримуємо Т1, яка буде дорівнювати 296 кельвінів. Температура в кінці процесу буде в нас дорівнювати мінус 44 градусів за Цельсієм, отже, це буде дорівнювати 229 кельвінів. Рухаємося далі. Спробуємо наше рівняння домножити на Т2 поділене на P2. Ми домножили з вами праву і ліву частину, і як бачимо, у правій частині P2 та T2 скоротилися. Це нам необхідно для того, щоб легше було виразити V2, тобто кінцевий об'єм. В принципі, ви можете його виразити просто так, не скорочуючи таким чином, а просто перенісши значення в іншу колонку. Отож, отримуємо рівняння для V2. V2 дорівнює T2 помножено на P1, помножено на V1, поділено на P2 і поділено на T1. Так, всі ці значення, які містяться у нас в правій частині, у нас є. Тому наше завдання, яке залишається, по суті, просто підставити їх у рівняння. Так, V2 дорівнює 229 кельвінів помножити на 756 тор, помножити на 1,85 на 10 у третьому літрів і поділити на 6,51 тор і на 296 кельвінів. Так?
Записали. Наступне ми з вами скорочуємо одиниці вимірювання, які скорочуються. У нас, на щастя, скоротились кельвіни і тори і залишилися тільки літри. Ми з вами знаємо, що об'єм вимірюється в літрах. Отже, ми з вами уклали правильне рівняння для того, щоб визначити об'єм. Рахуємо, скільки ж він буде. Наш об'єм становить 1,68 помножено на 10 у п'ятому літра. Тобто наш кінцевий об'єм буде набагато більший, ніж початковий об'єм, який у нас тут був. Це нам говорить про те, що ми зробили розрахунки логічно. І дійсно так мало статися, оскільки кулька піднімалася вгору і розширювалася. На цьому на сьогодні все. Тож, до нових зустрічей і нових знань!